Отже, минулого разу ми з вами навчилися працювати з одновимірними та двовимірними масивами і навчилися їх використовувати для того, щоб зобразити ці цифри, значення вашого двовимірного масиву на формі, на формі додатку Windows Forms. І а, хотілося б сьогодні, щоб ми поєднали ці знання, отримані в попередніх наших заняттях. Зокрема, щоб ми поєднали обробку натискання кнопки миші в певній області нашої форми, так і роботу з нашою матрицею. Що би я хотів, зокрема, зробити? Я хотів би реалізувати такий функціонал, який є дуже часто поширеним в різного роду комп'ютерних іграх. Коли ми клікаємо на цифру, вона нехай буде зникати. Нехай буде зникати. А в подальшому ви зможете цей функціонал доопрацювати, і вам буде видано якісь завдання. Ви можете самостійно придумати якісь свої завдання в цій гри. Наприклад, вибрати на формі всі значення, які в сумі дають цифри числа, якого в сумі дають значення нехай там сім, тобто там п'ятдесят два, сорок три і так далі. І якщо ми будемо клікати по такій цифрі, ось ми вже собі придумали щойно завдання, так? Клікати по тих циф, по тих числах, сума цифр яких буде дорівнювати семи. Але перш ніж ми зробимо таке складне завдання, давайте почнемо з простішого. Зокрема, з того, як нам опрацювати клікання на певній ділянці і зрозуміти, яке число там ховається. Яке число там ховається. Для цього ми зробимо знову допоміжну для нас функцію, виведемо значення x і y при кліканні мишкою на нашу область форми. Для цього ми переходимо в вікно форми. Так, один раз клікнув на форму. Вибираємо так, властивості, де наші властивості форми.
Так, ось форма. Переходимо в події Events і подія MouseClick. Пригадуємо, ми можемо написати свою назву тут для цього методу, а можемо два рази клікнути. Все, перейшли сюди, і це буде метод нашого ось цього класу, який називається form один, який буде відповідати за натискання обробки кнопки миші. Пригадуємо, в попередньому відео ми розповідали, що ті поля, члени класу, які оголошені в нашому ось цьому класі form один, ось, зокрема, array один, array два D, вони є доступні для всіх методів. Тобто ось цей array один D, array два D, він може бути доступний в цьому методі конструкторі, може бути доступний в цьому методі, може бути доступний в методі button один click. І буде доступний так само в методі MouseClick. До цього потім повернемось, запам'ятайте це. А зараз ми просто будемо згадувати, як виводити координати x, y нашої, е, нашого клікання мишки. Тобто виводимо сюди label, так, і ще раз label. Є label один, є label два. Переключилися в код і будемо писати label один крапочка text, присвоїти. Параметр координат клікання мишкою передається ось тут в параметрі E цього метода. Пишемо E, X, так. Переводимо в рядок тексту toString і label два, текст E, Y, toString. Запускаємо, перевіряємо, чи працює. Нарисували наші цифри, клікаємо, є значення. Є значення. Тепер, як нам визначити, яке значення дорівнює конкретній цифрі? Конкретній цифрі? Якщо ми повернемося до нашого коду, який виводив ці цифри, ми пригадаємо, що початкові координати верхнього лівого символа, в даному випадку це був символ S, починалися з п'ятдесят п'ятдесят. Тобто тут координата п'ятдесят п'ятдесят. Далі ми робили відступ в сімдесят пікселів. Тобто ось зробили відступ сімдесят пікселів і знову рисували цифру. Потім знову відступ сімдесят, вісімдесят, сімдесят. Наступний рядок, цифра двадцять один, вже починається з Ось ми для Y присвоїли значення плюс тридцять. Тобто ось плюс тридцять пікселів. Таким чином ми робимо висновок про те, що ось цей символ S або символ двадцять один займає прямокутну площу розмірами сімдесят пікселів по ширині і тридцять пікселів по висоті. Тобто десь собі запишемо, так? Десь собі запишемо. Значить, запишемо. Ось ширина сімдесят пікселів, пікселів, бо ось тут сімдесят, так. Висота тридцять пікселів. Початок п'ятдесят, ікс п'ятдесят, Y дорівнює п'ятдесят. Перевіримо. От якщо ми тут клікаємо, так, у нас п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять. Тобто п'ятдесят плюс, ну, плюс дев'ятнадцять це якраз ось по х, і y п'ятдесят плюс дев'ятнадцять так, теж, теж вписується в ці координати. Якщо будуть наступні координати, то це буде що? То це буде сімдесят в межах від е, от, наступний клік на цифрі дванадцять, це буде сто п'ятдесят один. Тобто до чого я веду? Я веду до того, що нам потрібно написати формулу, яка буде вираховувати номер клітинки в залежності від X та Y. X та Y. Нехай в нас будуть <clears throat> ось тут змінні start X, так, і start Y, так. А, ні, ось е, початок. Це буде так, це буде start X, назвемо це, а цю зміну назвемо start Y. А це буде називатися ширина, а це буде висота. І якщо ми маємо змінні, нехай mouse X і mouse, mouse Y, це якісь значення нехай будуть, от як зараз тут сто п'ятдесят один та шістдесят дев'ять. Нам треба знайти номер рядка і номер стовпця. Тобто нам номер рядка Num row, і нам треба знайти num col. Ось така задача стоїть. Ось така задача стоїть. Ми маємо, так, це початок, це розміри, габаритні розміри, координати миші. Так як в школі, так? Дано, дано знайти. Дано знайти. Як нам знайти? Виявляється, все дуже просто. Ми маємо сто п'ятдесят один. Значить, від ста п'ятдесяти одного віднімаємо початок. п'ятдесят, так? Тобто сто п'ятдесят один мінус п'ятдесят. Це буде яке значення? сто п'ятдесят один мінус п'ятдесят. сто один, так? Це буде сто один. І ми повинні сто один поділити націло, так, на ширину. Тобто сто один ділимо на сімдесят і отримаємо яке значення? один. один. Тобто це буде означати, що це колонка номер один. Правильно, тому що нумерація у нас йде від нуля. Якщо в нас буде клік сюди на вісімдесят два, вісімдесят два мінус п'ятдесят дає тридцять два, тридцять два ділимо на сімдесят, отримаємо нуль. Таким чином, номер колонки ось ми знаходимо. Номер рядка аналогічним чином. Відповідь. Ось так. Номер рядка буде рахуватися як? Ось, якщо другий, або давайте ось цей рядок. сімдесят шість. Тобто сімдесят шість мінус початок по Y, мінус п'ятдесят, що ділиться на висоту. Ділиться на висоту, висота у нас тридцять пікселів. тридцять пікселів. І буде дорівнювати. А ні, що там, сімдесят шість, зараз секунду. Точно сімдесят шість. А, ось це друге поле, це. Перепрошую, дру... ось сто шістдесят два, наприклад. Ось сто шістдесят один. Ось сто, сто шістдесят один.
Буде скільки? сто одинадцять. Поділили на три, отримали три. Так, тобто нуль, один, нуль, один, два, три. Тобто це буде якраз наш правильний індекс елементу масиву. Індекс елементу масиву. Давайте цю формулу, це ми записали її зі значеннями, або ми можемо переписати її через змінні, які будемо використовувати в нашій програмі. Тобто сто п'ятдесят один це у нас mouse X, так, мінус п'ятдесят мінус start X і ділимо на ширину. Ось це буде формула по знаходженню номера колонки в нашому двовимірному масиві. Ось так. Аналогічно запишемо формулу для номера рядка. Тобто клік мишки по координаті Y мінус початок по Y і ділимо на висоту. Висота у нас height. Далі <clears throat> давайте цю формулу реалізуємо і додамо всі ці е, нами сказані змінні. Для цього я зроблю ось таким чином. Приховаю поки що ці властивості. Так. От так. Ось. Отже, ми хочемо, щоб у нас були властивості висоти та ширини. Значить, давайте ці властивості ми прямо в коді класу оголосимо int width. І можемо присвоїти відразу значення сімдесят. Так само int присвоїти значення відразу тридцять. Так. Далі початок int start x. Нехай буде п'ятдесят. Int start y присвоїли теж п'ятдесят. Mouse X, mouse Y можемо оголосити. Mouse X, Int mouse y. Але їм значення не будемо присвоювати, оскільки вони будуть оброблятися в методі click, mouse click. Тепер перепишемо код, який відповідає за <coughs> рисування значень нашої матриці. Тобто x, y початкові вже будуть братися як start x і start y. І змінюватимемо позицію x на значення width, значення y на висоту height, і початок рядка у нас починається із start x. Запустимо, подивимося, чи ми нічого випадково не поламали. Запускаємо програму. Все добре, програма працює. Перейдемо до обробки клікання мишки. Переходимо в цей метод for mouse click. І вже тепер присвоїмо значення для наших ось цих mouse X і mouse Y параметрів. Mouse X — це буде параметр e крапка x, тобто параметр, який передається в даний метод. Так само mouse Y присвоїмо e крапка y, але вже на форму в ось ці наші лейбли, лейбл один і лейбл два, ми будемо вводити не координати мишки, а номер колонки по цій формулі. Тобто оголосимо тут номер колонки і оцю формулу просто звідси скопіюємо і вставимо. Так, так само int num row теж скопіюємо, вставимо. І будемо вводити вже номер колонки, номер колонки, сконвертований в рядок тексту. І номер рядка аналогічним чином. Запускаємо і дивимося, чи буде працювати наша програма. Рисуємо, клікаємо нуль, один, нуль, нуль, один, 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 два. Останній чотири, дев'ять. Все, все добре. Ми маємо тепер систему, яка чітко визначає номери елементів масиву. І повертаючись до поставленого завдання, ми хотіли що зробити? Ми хотіли зарисувати ті значення, сума цифр, яких дорівнює семи. Отже, що ми робимо? Нам далі, після того, як ми клікнули мишкою, потрібно перевірити, чи сума цифр даного елементу рівна семи. Якщо так, ми тоді просто той квадратик е, маємо зафарбувати якимось кольором. Значить, згадуємо, що в нашій програмі є масив array два D, який відповідає за значення, які ми виводимо на екрані, array два D. Тому нам потрібно перевірити, як нам розбити число на м, цифри. Давайте спростимо задачу і скажемо, що в нас будуть тільки двохзначні числа. Тобто тільки обов'язково два, дві цифри. Десяті та одиниці. Якщо ми знаємо, що в нас десяті і одиниці, то двадцять три розбити на цифри ми можемо таким чином. Щоб отримати двієчку, ми можемо двадцять три поділити на десять і отримаємо значення два. А щоб отримати трієчку, ми можемо взяти остачу від ділення націло на десять. Згадуємо завдання, що таке остача ділення націло на десять. Це якщо в нас, для прикладу, є двадцять три яблука, ми мусимо поділити без ножа ці двадцять три яблука на десять людей. І скільки яблук у нас залишиться після ділення порівну, після ділення чесного на десять людей, це буде якраз і остача від ділення націло. Тобто це якраз і буде число три. Записуємо даний код. Оголошуємо змінну для першого числа. ен один нехай буде. Елемент масиву у нас array два D. Індекс елементу масиву ми вже визначили. Номер колонки numCol. Далі номер. Ага, нам, ми спочатку в масиві маємо задати номер рядка. За номер рядка відповідає змінна numRow. Далі numCol — це номер колонки. Тобто в цьому місці ми будемо мати значення елементу масиву і ділимо на десять. Тепер для другої цифри ен два ми маємо взяти знову ж наш елемент масиву, але остача від ділення позначається через значок процент. Все, ми отримали два, дві цифри і перевіряємо, чи сума цих цифр дорівнює семи. If N один плюс N два дорівнює, ось так правильно, дорівнює семи, так, тоді нам потрібно зафарбувати даний елемент масиву. Зафарбувати даний елемент масиву. Як нам його зафарбувати? Давайте глянемо, чи є в нас десь контекст Create Graphics. Він у нас є, але він не є глобальним, тобто не є доступним в межах всіх методів нашого класу. Він доступний тільки в обробнику кнопки Button Click. Давайте його перенесемо і зробимо доступним в межах всієї програми. Тобто оголошення G R Graphics ми винесемо ось сюди. Все. Тобто ми тут його забрали, винесли сюди. Тепер ми можемо отримувати доступ до а, контексту графічного і зможемо рисувати прямо на формі. Для рисування на формі що ми робимо? Ми викликаємо метод G R fill rectangle. Fill rectangle – це метод, який рисує зафарбований квадрат або прямокутник. Передаємо в цей метод наступні параметри. Згадуємо, треба передати brush і передати координати x, y, ширину та висоту. Давайте згадаємо, як brush задається. Ось є brush у нас оголошений в цьому методі button click. Недовго вигадуючи, ми цей brush скопіюємо, ну, але колір задамо не якийсь green, нехай буде. Ось хай буде green. І fill rectangle буде використовувати цю нашу кісточку і координати. Як тепер нам знайти координати? А знову ми використаємо наші формули. Оскільки ми знаємо номер колонки і номер рядка, значить, перше значення у нас буде тут що? X. X буде задаватися як? Номер колонки, так, що множиться на ширину. Так. І до цього всього діла буде додаватися стартова позиція. Стартова позиція у нас start X. Так. Це по X. По Y номер рядка, що множиться на висоту. І до цього додається початкова позиція по Y. А не mouse Y, а start Y. Так, є. Далі наступні параметри ширина і висота. А в нас же є такі параметри. Ширина width. Давайте я тут напишу. І висота height. І висота height. Ці всі параметри для метода fillRectangle можна було написати в один рядок, але я написав ось таким чином, щоб видно було все на екрані. Так, закрили фігурну дужечку цієї умови і перевіримо, чи правильно спрацює наша програма. Запускаємо кнопку еф п'ять, рисуємо наші цифри, клікаємо тут, нічого не відбувається. Ось два і п'ять, клікнули, а, зарисували, але ну, чомусь не, не зовсім коректно. А, треба чуть-чуть підлаштувати. чотири п'ять не рисується, шість п'ять не рисується. Ось п'ять один, п'ять два є. два чотири, три чотири є. Ось, ось така програма. Ось така програма. Таким чином, я думаю, що ви можете допрацювати дану програму, реалізувати необхідний функціонал і зробити якусь примітивну гру. Зокрема, додати сюди ще один лейбл, який би сигналізував про успішність чи неуспішність виконання вашого поставленого завдання. Ось так коротко, як ми можемо поєднувати в одній програмі завдання з виводом матриці на екран, отриманням номера елемента цієї матриці при кліканні мишкою і зафарбовуванням певної частини нашої форми.